Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми торкнемося мудрості, яку апостол Іван передає у своєму короткому, але глибокому посланні. За словами істориків, такі невеликі послання Івана були зумовлені розміром папірусу, на якому вони містилися. Тож у коротких виразах апостол вмістив дуже багато сенсу. Чого тільки варта фраза з третьої книги Івана, перший розділ, другий вірш. «Любий, молюся, щоб тобі добре велося у всьому, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі». У цих словах апостол обіцяє молитву за дорогу йому людину Гая, але відповідальність за успіх молитви перекладає на нього, кажучи: ти не матимеш більшого процвітання і здоров'я, аніж процвітає твоя душа. Іншими словами, хочеш, щоб Бог діяв у твоєму житті без обмежень, змінюй свою душу. Там обмежувач твого здоров'я і процвітання. Тож нехай цей приклад надихає нас до змін у нашій душі, щоб ми могли отримати всі благословення, які Бог для нас приготував. І нехай Господь сповнить ваше серце миром та надією на кожному кроці.